Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, вже в цей вісімнадцятий день Великого посту, субота сьогодні. І як же ж знана нам ця притча Ісуса про марнотравного сина? Чим закінчилася? Це теж, напевно, кожен пам'ятає, але я звертаю увагу на це закінчення і задаю собі запитання, коли вернувся той блудний син, марнотравний, чи все ж таки той старший брат зайшов на обід, чи не зайшов, коли повернувся той молодший? І, по суті діла, подивіться, як Ісус починає цю притчу будувати, на фоні чого? Коли бунтуються книжники і фарисеї на те, що Ісус починає бути з грішниками, з митниками і так далі. Тобто Ісус сідає з ними, будучи разом десь там з фарисеями чи з тими, хто там правильні дуже, але Ісус іде також до грішників. І вони не можуть стати на той самий рівень, і вони починають бунтуватися. Ісусе, ми всі правильні, ти мав би бути з нами, як ти йдеш до тих грішних? По їхній справедливості, по їхній логіці це не вкладалося в межі. Так само подивіться, цей старший брат. Він зрозумів, що батько вийшов і прийняв того молодшого, його не вкладається в логіку. Як ти, батьку, міг того такого пересякого сина прийняти на обід? І він бунтується і скаже, я не хочу туди навіть зайти. Це для нас такий сигнал, дорогі в Христі, що ми можемо міряти своїми мірками, своєю якоюсь там справедливістю, своєю логікою, але Бог зовсім по-іншому дивиться. І, і сьогодні Ісус закликає до того, щоб ми вийшли на зустріч, або щоб ми сіли за один стіл з тими людьми, якими ми вважаємо, що це взагалі вони нам не рівня, і що ці люди набагато гірші від мене. Але якщо Ісус їх садить за стіл, яким сам сидить, і я хочу теж сидіти за цим столом, за яким сидить Ісус Христос, то логічно виходить, що я маю сидіти за одним столом з тими людьми, які, можливо, в моїй логіці не вкладаються. І те, що мені ще якось так ще раз теж приходить в голову, дай Боже, щоб ми там були в раю, але би ми не здивувалися побачити там людей, котрі в нашу логіку не входять, що вони там можуть бути. І якщо їх Бог зі своїм милосердям прийме туди, то ми теж маємо навчитися сидіти за одним столом теж з тими людьми. За сьогодні дякую і до зустрічі.